Сьогодні з нами на занятті один із тренерів лижної та сноуборд школи «Буковель» Віталій Кирилов. Отже, він пропонує свою методику підходу до тренування із новачками. Власне, сьогодні ми змогли у цьому переконатися. Віталію, скажіть, з чого розпочинається таке заняття з людьми, які абсолютно ніколи не стояли на лижах?
Ну, якраз ця група вже стояла на лижах, вона навчилася основної лижної стіл, стійки і зупинятися в плузі вони вже вміли. Тобто перше заняття вони вже пройшли. І саме сьогодні у нас було друге, третє заняття, ціль якого навчитися повертати в плузі і правильно переносити вагу тіла при повороті. Ну, група справилася успішно з цим завданням, більшість е, клієнтів відчули, зрозуміли, як це робити правильно. От, звичайно, є якісь недоліки, якісь помилки, але це вже в ході практики вони зможуть виправляти. І саме основне – це позитивний настрій, емоції, які вони отримали від катання, від тим, що вони володіють лижами, і вже нарешті на другий, третій урок вони вміють впевнено повертати на легких схилах.
Як гадаєте, індивідуальні заняття чи групові мають перевагу і які між ким?
Я думаю, що групові, тому що в групі весело, ти в, в, в такій атмосфері краще навчаєшся.
І, мабуть, можна побачити не лише свої помилки.
Так, на помилках інших теж можна вчитися.
Побажаємо успіху, натхнення вам!
Дякую.
Dead disco, dead funk, dead rock and roll. Remodel everything has been done. La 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 la. Dead disco, dead funk, dead rock and roll. Remodel everything has been done. La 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 la.
Ви як тренер, які основні завдання і мету ставите на друге-третє заняття?
Друге, третє заняття – ціль навчитись правильно переносити вагу тіла при поворотах у плузі.
Які засоби, методи використовуєте на таких заняттях?
Є багато технічних вправ, які допомагають це зробити. От, їх близько дванадцяти, можуть навіть більше бути. От, в принципі, ну, ви могли бачити це на відео, яким чином учні намагаються зрозуміти. Саме є такі вправи, як літачок, Значить, ставити руку на одне коліно, допомагати продавити, перенести вагу тіла. От, є вправи Супермен, Бетмен, ну і інші вправи, які допомагають людям якраз зрозуміти, як цей процес відбувається. І тоді м'язева пам'ять запам'ятовує ці рухи, і люди впевнено їздять і повертають.
Е, Як особисто для вас сьогодні виглядало в уяві це заняття і наскільки уява перейшла в реальність?
Насправді сьогодні було дуже чудове заняття і сприятлива така погода, не сильно холодно. Е, мої очікування справдилися, тому все було на високому рівні. Я рада, що навчилася е, якби, деяким елементам е, лижного туризму, можна так сказати. І ті, які в мене помилки, я намагаюся виправити.
Е, У вас сьогодні був досить досвідчений один з кращих тренерів е, лижної та сноуборд школи. Наскільки доступно особисто для вас був матеріал занять?
Е, Особисто для мене було все зрозуміло і дуже приємно було спілкуватися з цією людиною, за що я особисто дякую.
I know, I know you try to change things. I know you try to change. I know.